А пані Галина, вона звернулася спочатку до кризового центру Карітасу Запоріжжя, і вже фахівці кризового центру передали нам її. Вона є опікуном своїх трьох племінників. Її сестра, на жаль, вмерла трагічно, і діти, вони школяри. Тож родині не вистачає її мінімальної заробітної плати і дитячих виплат. І вона розвиває свій город, в неї курча є. Вона хоче ще розвинути, але в регіоні велика проблема з водопостачанням. Раніше цей регіон був підключений до центральної системи водопостачання, але водозабіри, вони були розташовані у руслі, по руслу Дніпра. Дніпра. Після того, як розрушили Каховську ГЕС, вся вода, що нижче Дніпрогесу, вона, на жаль, пішла. Водозабори оголились, і регіон, ну, потерпає від нестачі води. Допомогу. І ось завдяки грантовій програмі ця родина зробила свердловину і наразі має воду. Ну, це вкрай важливо, бо, ну, важко навіть оцінити цінність води. Воно просто ні город, ні тварини, ні люди не можуть виживати. Ми, на жаль, в своєму регіоні бачимо дуже багато проблем з водою. А десь люди потерпають, бо розрушені через бойові дії об'єкти інфраструктури. А десь після руйнування Каховської ГЕС люди залишились без, без води. І це не тільки те, що ми бачимо, як Дніпро відійшов, це і ґрунтові води, які пішли глибше, і люди просто не мають можливості а, зробити свердловини, свої приватні свердловини, бо а, вода дуже глибоко. Фінансово це неможливо для простої родини із села.
Комишуваська громада. Там ми забезпечили чотири населені пункти фільтрувальними, в тому числі Комишуваську, саму Комишуваху. В Комишувасі п'ять тисяч осіб, по самій громаді дев'ять тисяч осіб, Новомиколаївська – одинадцять тисяч осіб, Новоолександрівська – три тисячі осіб. Люди, вони мігрують, вони приїжджають до цих фільтрувальних станцій, набирають воду. В тому році ми відновили сімнадцять об'єктів водопостачання, це як фільтрувальні станції у населених пунктах, де відновлені свердловини, встановлені фільтрувальні станції, де раніше води взагалі не було, і вона була тільки підвоз води, і в деяких регіонах цей підвоз води був з окупованих територій Донецької області, ну, тому що ближче, тому що ми з нею межуємо. Зараз цього доступу до води взагалі немає, і це буріння свердловини, встановлення фільтрувальних станцій було єдиним доступом до питної води населення, що, вважаємо, на той момент стабілізувало трошки регіон і зупинило такий потік людей, які виїжджали. Ось, також ми відновлювали башти Рожновського. В тому році одну, в цьому році ми плануємо ще відновити три башти Рожновського. Також ми відновлюємо насосні станції, ось свердловини, забезпечуємо якимись розхідними матеріалами ці наші локації. Робота ведеться ґрунтовна, важка, вона обов'язково повинна бути у тісній співпраці з громадою, тому що нам необхідні дозволи, нам необхідні якась і допомога з, і, і від громади. І навіть у нас були такі випадки, коли люди, коли ми казали, що ми встановимо вам фільтраційно, відновимо свердловини, люди виходили на такі суботники, прибирали ці приміщення, робили ремонти в приміщеннях старих, ось, щоб там ми могли встановити нашу фільтрувальну станцію. Тобто це така дуже потужна допомога, вона така стабілізуюча, вона на роки вперед надається і, ну, вона надзвичайна для нашого регіону, вона надзвичайно потрібна. І ми дуже дякуємо Норвегії, Карітасу Норвегії за те, що вони побачили таку велику проблему і вкладаються, і допомогою, допомагають нам вирішувати її так.